Уже традиційно у вересні на Коломийщині відбуваються змагання сільських та селищних рад. Саме там визначають краще спортивне село району. Цього разу місцем проведення турніру стала Турка. Який населений пункт став кращим, дивіться далі у матеріалі наших журналістів.
Фінальні змагання сільської спартакіади «Колос» цього року доручили провести Турці, адже в цьому селі одна із найкращих спортивних інфраструктур. Та й саме цей населений пункт кілька разів ставав кращим на Прикарпатті. Двічі турківчани представляли область і на всеукраїнському рівні, де ставали призерами першості. Керівник обласного товариства «Колос», а віднедавна ще й заступник Всеукраїнського об'єднання Михайло Вінтоняк подякував всім командам, що взяли участь у першості. Він зазначив, що фізична культура і спорт сьогодні опинилися у складній ситуації.
Хочу висловити глибоку вдячність з боку Центральної ради фізкультурно-спортивного товариства «Колос», яке в цей надзвичайно складний час, який є у нас в державі, все-таки ми зберегли ті традиції, ми проводимо наші заходи. І хотілося б, щоб функціонери нашого Міністерства молоді і спорту подивилися на такий захід і побачили, що губити спорт, губити масовий спорт, як вони планують своєю новою програмою розвитку фізичної культури і спорту, не можна. Чому я наголошую на цьому? Тому що десь в закутках Міністерства молоді і спорту готується програма, яка, якщо її добре проаналізувати, знищить масовий спорт. Вони ставлять за мету, головна їхня мета – це розвиток спорту вищих досягнень. Але де візьмуться оті зірочки спорту вищих досягнень, якщо не буде цього масового спорту, який ми сьогодні у нашому районі демонструємо?
Голова Коломийської районної ради Богдан Болюк запропонував розпочати відкриття із хвилини мовчання за загиблими воїнами. Далі він зазначив, що сільські спортсмени постійно працюють для того, щоб приносити славу нашій країні. Зі слів керівника, державі потрібно більше уваги звертати саме на сільський спорт. Тоді і нація в Україні буде здоровою. Підтримав його і обласний обранець Петро Книшук.
Себе особисто, від голови Коломийської райдержадміністрації Михайла Бойка, від всього депутатського корпусу привітати всіх вас з тим прекрасним величним святом, святом фізичної культури і спорту. Як ніколи нам зараз в державі потрібна сильна, потужна, здорова нація. І тільки вона може бути, коли ви будете займатися спортом. Я знаю, дуже важкі часи, нелегкі переживає Україна. Я перш за все хотів би поклонитися тим ветеранам, спортсменам, які завжди стоять в строю і завжди підтримують нас спорт.
Щиро вітаю вас усіх з Днем фізичної культури і спорту. Сама погода, яка є сьогодні, вона є сприятлива для того, щоб показувати кращі результати у спорті. Коломийщина багата спортивними людьми, людьми, які показують високі досягнення у спорті. Сьогодні я щиро хочу привітати в першу чергу ветеранів спорту, які внесли гідний внесок у розвиток спорту на Коломийщині. Я хочу привітати всіх тренерів, хочу привітати всіх діток, які є нашими майбутніми.
Цього року на обласний етап поїде збірна району, а колосівці Коломийщини впевнені, що і там виступлять за чемпіонським графіком. З Турки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».